Земля – третя планета від Сонця. Має усі умови для життя людей. Має ґрунт, воду, повітря, маю чотири пори року. Атмосфера, що закутує мене блакитним серпанком, має придатний для дихання кисень і захищає мене від перегріву, охолодження та ударів небесних тіл. У мене є супутник – місяць. Мій рідний район – сонячна система. Моє рідне місто – галактика. Таких зоряних міст величезна кількість. Досі ніхто не знає, скільки їх. І всі вони знаходяться в країні, що називається Всесвітом, який не має ні початку, ні кінця. Я спостерігала за вами, юні космонавти. Пропоную вам відвідати планети Сонячної системи, а по завершенні польоту поділитися своїми враженнями. Команди, приготуватися до польоту, пристебнути ремені. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск! Поїхали!